Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити на тему дуже цікаву і дуже корисну. Сьогоднішня тема – це прохання однієї дівчини, яка мені написала в інстаграмі, розповісти про поетапне нанесення засобів на волосся і взагалі як правильно доглядати за волоссям в розрізі засобів, так, що за чим наносити і взагалі які є засоби по групам. І я вирішила сьогодні запропонувати свою якусь схему розуміння, так, що є на ринку, які засоби, що за чим наносити, і я думаю, буде цікаво та корисно, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Я пропоную розділити засіб за волоссям на дві такі групи, я думаю, так буде зручно. Це перша група – це буде догляд за шкірою голови, і друга група – це буде догляд за волоссям саме по довжині. І так, почнемо зі шкіри голови. Перша група, і це те, що повинно бути у кожної дівчини, це шампунь. Так, це зрозуміло, це така база баз. Шампунь підбираємо по типу шкіри голови, нормальна, жирна, суха. Там є нюанси, але ми сьогодні будемо говорити саме про групи засобів і по їх поетапне нанесення. Так? Перше – це шампунь. Далі це така дуже велика група, це пілінги та скраби. Це дуже велика група, дуже можуть бути різні засоби, так, не знаю, виробники можуть називати зовсім по-різному, підписувати, але функція в них буде одна. Так? Це групи засобів, це означає, що в них функції плюс-мінус схожі або однакові. Це група засобів, яка повинна додатково очищувати вашу шкіру голови. Так? Це, наприклад, для жирної шкіри голови пілінги, скраби, на мою думку, обов'язковий засіб у догляді за волоссям. І так, у нас іде шампунь, потім іде пілінг. Третя група, на мою думку, я називаю так, цю групу лікувальна група засобів. Це, наприклад, якщо у вас є якісь захворювання зі шкіри голови, не лупа, а себорея. Так, це вже такий вже як захворювання, яке потрібно лікувати, або йти до трихолога, або підбирати собі вже більш лікувальні засоби. Це може бути сухість, це може бути почервоніння, це може бути подразнення і дуже таких багато різних варіантів захворювання, так? І не допоможе вже шампунь, не допоможе пілінг, це вже потрібно підбирати якийсь конкретний лікувальний засіб для конкретної вашої проблеми. Це третя група. Теж може дуже-дуже бути багато тих засобів, просто я ділю по групам. І четверта група – це засоби для росту волосся. Це величезна група, там можуть бути сиворотки, спреї, різні лікувальні назви, різні там надписи там, від випадіння для росту, для збільшення густоти. Ну, там дуже багато всього, але це все одна група, так? Це все буде одна функція засобів, це ріст волосся. Або прискорити, або зробити більше волосся густим, але плюс-мінус, так, то функція буде однакова – зробити волосся, відростити волосся. Тому я теж відношу це все до такої великої групи, я не ділю ці засоби на якісь там категорії, це все Одне й те саме. Це такі чотири великі базові групи засобів для шкіри голови, і ви вже там собі підбираєте, чи у вас є проблеми, чи ви хочете відростити волосся, чи є у вас лупа, там ізлишня жирність, так, то ви підбираєте саме по своїм проблемам, по своїм запросам. І скільки у вас буде засобів для шкіри голови, це буде все індивідуально. Шампунь – це обов'язково, пілінг, скраб, на мою думку, для жирної шкіри голови – це обов'язково, якісь лікувальні засоби – це по запросу, так, за потреби, і щоб відростити волосся, це теж все за потреби. Тому обов'язковим <laughs> засобом є тут лише шампунь, а там вже ви будете дивитись по своєму стану, по своїм потребам і бажанням. Далі переходимо до довжини, так, що потрібно наносити на довжину. Зі шкірою голови розібрались, що потрібно наносити ось саме на довжину, які етапи, які засоби, зараз буду розповідати. Це теж все те, що як я бачу, так, це як я роблю, теж ділю це все на категорії. Всі засоби для волосся по довжині я ділю на категорії. Перша категорія – це кондиціонуючі засоби, змивні. Туди відносяться всі маски, всі кондиціонери, бальзами. Теж можуть бути там різні маски, наприклад, засіб для глибокого відновлення. Так? А якщо цей засіб змивається і працює по типу маски, то це все буде відноситись до цю категорію. Це можуть бути, наприклад, маски, які потрібно витримувати не 5 хвилин, як ось класичні маски, а можна витримувати там 30 і потрібно, і можна 30 хвилин, 20 хвилин, але це все буде оця велика група кондиціонуючі засоби змивні. Далі йде величезна група незмивні кондиціонуючі засоби. Це всі наші ось ці спреї, крема, всі ці двохфазні сиворотки і так далі. Це все буде величезна-величезна група незмивних засобів, кондиціонуючих незмивних засобів. Теж маркетинг дуже класно працює, є, по-різному підписується все, але це все одне і те саме, так? Велика величезна група. І там уже кожна дівчина підбирає за брендом, за функціями своїми якимось, за бажанням там, і так далі. Але це все одна величезна група незмивних кондиціонерів. Далі йде група термозахисту. Тут хочу трішки розповісти, яка між ними різниця буде. Термозахист – це засіб, який ви використовуєте, коли використовуєте високі температури. Це утюжок, це плойка. Коли ви робите собі ось такі локони, укладку, ви обов'язково повинні використовувати термозахист. Чим відрізняється термозахист від попередньої групи? Це зволожуючі кондиціонери незмивні. Різниця може бути в тому, що в термозахисту є плівки, це силікони, це жирні спирти. В незмивному засобі може не бути плівок, або може бути їх набагато менше. Так, ось цей незмивний кондиціонуючий засіб, він розрахований більше на те, щоб зробити ваше волосся більш м'яким, більш блискучим, так, якийсь податливим і так далі, щоб волосся було більш як По структурі, так, відновлене. А термозахист відповідає за те, щоб зберегти ваше волосся, коли ви використовуєте високі температури. Ось така різниця. Так, я думаю, зрозуміло. Далі переходимо до наступної групи, це стайлінги. Я думаю, що тут все зрозуміло. Якщо ви робите собі різні укладки, не знаю, прически, то ви купуєте засоби для стайлінгу, використовуєте їх і обов'язково правильно змиваєте. Це теж дуже важливо. Давайте підсумуємо групи щодо догляду за волоссям по довжині. Так, це кондиціонуючі засоби змивні, кондиціонуючі засоби незмивні, термозахист і стайлінг. Це такі чотири великі групи. Звісно, що є різні засоби, які плюс-мінус кудись вони відносяться, але вони по-різному називаються, але все ж таки їх можна в якусь групу та віднести, так, навіть по способу використання. Давайте перейдемо щодо послідовності, як наносити всі ці засоби між собою. Перше, це незмивні кондиціонуючі засоби, обов'язково мати в себе в догляді, так, маску, кондиціонер, можливо, вам достатньо і однієї, можливо, і п'яти недостатньо, тому це все дуже індивідуально. Далі йде група кондиціонуючих засобів незмивних, це обов'язковий засіб, це те, що повинно бути в вашому догляді за волоссям. Термозахист – це вже від залежності від того, чи використовуєте ви гарячі температури, плойку, утюжок чи ні. Це вже за бажанням. Стайлінг – це теж за бажанням. Тому, дівчата, якщо обирати базу, так, що повинно бути в догляді за волоссям, то це повинно бути три засоби: шампунь, маска і незмиваючий кондиціонуючий її засіб. Це така база, це мінімум, який повинні ви мати в себе в догляді. Але <laughs> не все так просто. А якщо ви хочете відростити волосся, то ви, звісно, що додаєте в цю групу засоби для росту волосся. Якщо у вас жирний тип шкіри голови і вам недостатньо цієї промиваючої бази для шкіри голови, то ви ще додаєте всю цю групу пілінг. Якщо ви використовуєте утюжок, плойку, ви додаєте термозахист. Якщо ви робите укладки, ви додаєте стайлінг, так, і у вас виходить ціла така група, що вам потрібно. Але це я так просто вам склала для того, щоб вам було зрозуміло, які засоби вам потрібні. Наприклад, я використовую абсолютно все, <laughs> але я не використовую ці лікувальну групу засобів, так, тому що в мене немає проблем зі шкірою голови. У мене є оця жирність, повишена жирність, тому що в мене жирний тип шкіри голови, але я додаю свою рутину, в свій догляд пілінг для шкіри голови. І в мене є абсолютно все, що я перечислила, але немає ось цієї групи лікувальної. Ви скажете мені, що це маркетинг, навіщо нам так багато засобів, що це все не потрібно, і ви будете 100% праві, тому що нам дійсно не потрібно все це наносити на волосся. Але якщо я хочу доглядати за своїм волоссям, щоб воно було гарним, блискучим, м'яким, шикарним, так, щоб ваша шкіра голови була чиста, щоб ваше волосся постійно росло, то мені потрібно купувати ось ці засоби. Це все індивідуально, У вас є вибір, так? Це не обов'язково взагалі, у вас є вибір. Я, наприклад, обираю все це купувати, тому що мені взагалі подобається доглядати за своїм волоссям, мені подобається, коли воно виглядає дуже класно, гарно, коли моє волосся блискуче, коли моє волосся росте. Тому я жертва маркетингу, <laughs> дівчата, а це все дуже індивідуально. Вам достатньо буде, якщо ви просто хочете мати чисту шкіру голови і волосся плюс-мінус природні, так, то вам достатньо лише три засоби: шампунь, маска і незмиваючий засіб. Цього вам буде достатньо. Але якщо у вас є ще якісь там побажання, то потрібно купувати ще й додаткові засоби. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним, цікавим. Сподіваюся, що ви добре зі мною провели час. Якщо у вас є якісь питання, пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде дуже багато класних, цікавих відео про волосся, про б'юті, про бренди. Сподіваюся, що з вами все добре. Сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. Всім гарного дня і до зустрічі!